Демінський пропонує там, я не знаю, гравцям і всім в клубі, що зараз серія 3 матчі, Олімпік, Зірка і там ще хтось третій. Ви граєте 3 матчі підряд, премія всім там потрійна, там, і навіть таким простим, типу, журналістам, які в клубі працюють, як, ну, всім. Всі такі, бля, давайте, пацани, давайте. Перша гра з Олімпіком на арені, проїбали 0-2. Їдемо, все, премії не буде вже, блядь. Ми їдемо машиною з арени, там Іван Лобай, який грав за Карпати. Він каже, бля, ну мої вівці, це пізда, нереально, бля, пізда. А він каже, а смисл далі грати ті ще дві гри, блядь. Тобто вони їдуть Зірку, блядь, получають, Сталь Кам'янське, блядь, получають. Пізда, все. Тобто їх дим сам качнув, знаєш, типу. І люди такі вже от одну програли, другу, а ніби чи три домашні, чи дві, ну, і вже після Олімпіка на ту наступну вже ще менше людей прийшло, блядь. А ми там банерна лінія якась, радіо, блядь, там якийсь Сашко Положинський запрошений, якийсь бозна що, типу, знаєш, там придумали, типу, а всім просто похую, типу. І всі гравці команди кажуть, ми не будемо, типу, прокоментуйте, там, ці, а Лобай каже, я ж не скажу, що, блядь, проїбали на премію, нам вже похуй, типу. <laughs> Знаєш, типу.